Гоща, 2024 рік. У громаді розпочинає свою роботу Центр інтеграції ветеранів. Директор закладу Ірина Повар.
Наразі триває безпосередньо процес прийому.
Центр сьогодні координує практично всі установи, які є в нас в територіальній громаді. Це військкомат, це ПМСД, це лікарня, це місцеве самоврядування.
Власний досвід, непростий власний досвід. І після цього виникло бажання допомогти, підтримати.
Нова державна ветеранська політика серед головних напрямів плану дій уряду, який було затверджено під час засідання Кабінету міністрів 16 лютого 2024 року. Ветеранська політика – це формування нової формули державної політики, надання можливостей всебічної реалізації для ветеранів одночасно з впровадженням політики щодо гарантій їх соціального захисту. Головні складові ветеранської політики – фізичне, психічне, соціальне, економічне здоров'я. Державна політика. Держава повинна створити умови, щоб військовослужбовець завжди був готовий до служби та знав, що держава після завершення надасть йому необхідні інструменти для інтеграції в суспільство, громаду, родину. Економічна складова. Ветеран – працевлаштований громадянин, платник податків, конкурентно спроможний на ринку праці. Ветеранський бізнес – нові робочі місця, актуальні напрями діяльності, створення умов для отримання цивільної спеціальності відповідно до потреб ринку праці за місцем проживання. Програми заохочення підприємництва, що працевлаштовують ветеранів, членів їх родин та заснованих ветеранами. Соціальна складова – єдина система обліку отриманих послуг ветераном, підтримка фізичного та ментального здоров'я, адаптація до цивільного життя, інтеграція в суспільство, родину, громаду, трудові колективи, підтримка осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів родин загиблих, померлих захисників, захисниць України. Кінцева мета. Наші ветерани та ветеранки не мають стояти у чергах, відчувати брак поваги й уваги. Тому забезпечити їм гідне ставлення і всі належні умови для відновлення нормального життя – першочергове завдання держави. Тарас Тарасенко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Рівненщина – один з активних тилових регіонів у державі, де темі ветеранської політики приділяється значна увага. Створення спеціалізованих центрів для ветеранів у всіх громадах області чи не найважливіший напрям роботи на місцях. Один з них успішно функціонує у Гощанській громаді.
Взагалі 2014 рік, коли в нас було 11 сімей загиблих і коли почали повертатися воїни, ветерани наші, було зрозуміло, що є навантаження. І ми пробували якби власне своїми силами, там одна людина, яка концентрувала всю увагу, всі зусилля, весь свій час практично на волонтерських засадах, займалася сім'ями загиблих. 2022 рік і 2023, після того, коли в нас стало більше загиблих сімей, їх дуже багато, плюс ми бачимо, зараз повертаються ветерани. От було зрозуміло, що нам потрібно більше людей, і в першу чергу це люди, які розуміють цю проблему. Ну, а саме то люди, які пережили, які втратили, то дружина загиблого, мама загиблого, воїн, який воював один, другий. От, і ідея була яка, щоб саме ці люди, які пережили цю трагедію, щоб вони допомагали іншим людям. На сьогоднішній день там лише є декілька тих людей. На старті, звичайно, сьогодні це є плюс, це є нормально. Але в перспективі, розуміючи те, що повернення, і дай Боже, щоб це було швидше, буде військових, які будуть, звичайно, травмовані не тільки фізично, це і ноги, руки, а найбільше це психологічно. Ми розуміємо, що нам потрібно буде збільшувати потужності і по людях, і по центрах, тому десь паралельно робиться і вже працює центр життєстійкості, де вже є психологи, центр психічного здоров'я, так само де є психотерапевт, психолог, який займається саме цим спектром. Ну і зараз дуже великий акцент ставимо саме на роботу. От на роботу саме, щоб де шукати, працевлаштувати. І дуже важливо, де вдається, щоб створили хлопці бізнес, економіку для того, щоб вони займалися своєю справою. Центр сьогодні координує практично всі установи, які є в нас в територіальній громаді. Це військкомат, це ПМСД, це лікарня, це місцеве самоврядування, в якому є відповідальні люди, які повністю ведуть зв'язок із керівником комунальної установи Центр інтеграції ветеранів. І якщо десь є проблема на сьогоднішній день, вони стараються максимально швидко і коректно вирішити, щоб ветеран сьогодні не стояв в черзі і тим більше, щоб не чув негарних слів відносно того, що сьогодні це закон не дозволяє чи ще щось інше не дозволяє.
Центр інтеграції ветеранів – це місце, де кожен ветеран, демобілізована особа чи члени їхніх родин зможуть отримати кваліфіковану консультацію, всебічну підтримку, вирішити нагальні питання та знайти нові можливості для інтеграції у мирне життя. Доброго дня!
Доброго дня! Вітаю вас на Гощанщині і безпосередньо в Центрі інтеграції ветеранів Гощанської селищної ради. Запрошую!
Отже, провідний фахівець із соціальної роботи. Розкажіть про цей кабінет, які послуги надає.
Тут розміщують. Може, зайдемо в кабінет? Прошу заходити. А у нас тут працюють два фахівця: соціальний менеджер Надія Полюхович і провідний фахівець зі соціальної роботи Андрій Гаврилюк. Андрій Гаврилюк буквально нещодавно працює на цій посаді. Він у нас учасник бойових дій, отримав поранення в руку, і наразі він своїм досвідом показує, що в принципі після того, як він пройшов війну, він так само допомагає своїм побратимам, своїм друзям, знайомим. Він запрошує їх до нас в центр і допомагає їм якось покроково адаптуватися вже до цивільного життя після пережитих переживань війни.
Це одне приміщення чи ще є у вас?
У нас ще там є кабінети, я вас проведу. Я би ще хотіла представити Надію Іванівну Полюхович. Вона працює з родинами загиблих ще з 2014 року. Надія Іванівна – людина, яка, на жаль, знає з власного досвіду, що таке біль втрати. Зараз вона є таким душею центру інтеграції, і без неї цей центр зовсім виглядав, напевно, по-іншому. Пройдемо далі. Наразі триває безпосередньо процес прийому. Я перепрошую, можна? Кілька хвилин. Оксана Віталіївна Трояновська. Оксана прийшла до нас в центр на посаду психолога. Відтак, пройшовши відбір і відповідне навчання, наразі вона є єдиним фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у центрі і єдиним фахівцем наразі поки що в громаді. Ми очікуємо вже, що в нас буде ще один фахівець, як мінімум, а можливо і два. На жаль, знову ж таки, Оксана Віталіївна, так само, як і Надія Іванівна, теж має досвід пережити досвід втрати, тому вона розуміє тих людей, які звертаються до неї, і максимально зі співчуттям і з розумінням намагається вирішувати всі запити.
Фахівець із супроводу ветеранів. Перша особа, яка зустрічає ветерана та ветеранку після повернення в громаду, забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надає юридичну допомогу.
Таких, як Михайло, ми, цивільні, називаємо справжній. Для нього війна розпочалась у 2014 році. Позаду бої під Зайцевим, Авдіївкою та поранення. Захисник відслужив 4 контракти. Воїн 25-ї бригади ДШВ. Що привело Михайла у центр та чи потрібні такі заклади у громаді, запитали відверто, з розрахунком на таку ж відповідь.
Ну, знайомий мені розказав, що у нас відкривається такий центр. Ну, такі центри завжди потрібні, тому що, як пояснити, підтримка є завжди. Коли ти приходиш, ну, як я маю свій досвід, коли приходиш з контракту чи після війни, тобі треба мінімум 3-6 місяців, щоб адаптуватися. А самому тобі важко. Починається оце алкоголь і проче. Воно цього не треба. Но коли ти не один, а в підтримці, коли тебе оточують люди, які тебе підтримують, які тебе розуміють, тобі краще, легше адаптуватися. Найбільший страх у світі – це страх невдачі. Вони бояться звернутися, що їх не почують, не підтримають. Не бійтеся, бо коли ми йдемо на зустріч нашим страхам, ми зростаємо внутрішньо і духовно. Тому треба йти на зустріч своїм страхам, звертатися, вам завжди допоможуть.
Допомогти собі та таким, як сам. Ось головна мрія Михайла сьогодні. Для цього прийняв рішення здобути фах психолога. Сьогодні, жартує, вже поступово переймає досвід у своєї майбутньої колеги пані Оксани. Оксана Трояновська пройшла конкурсний відбір та нині працює у центрі на посаді фахівця із супроводу ветеранів, дружина героя 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, старшого лейтенанта Андрія Трояновського, який загинув 13 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Оскіл на Харківщині. Офіцеру навіки 32.
Після цього виникло бажання допомогти, підтримати. Розумію, що всім не зможу допомогти і підтримати, але дуже хочеться вірити в те, що дійсно будуть звертатися ветерани, і ми будемо робити, наша громада, все для того, щоб дійсно допомогти. Ну, в тому питанні, якому ми можемо. Про відбір це не було складно. Будь-хто може подати свою анкетку і пройти. Головне бажання допомогти і розуміти, що таке військовий та їхня родина. І все. А далі вже, будь ласка, навчаємось, працюємо, здобуваємо досвід.
Хоча Центр інтеграції ветеранів у Гощі функціонує не так давно, вже проведено чимало заходів та чимало заплановано. Активно тривають перемовини з партнерськими організаціями та закладами, представниками реабілітаційних центрів та не лише. Ключова мета, як розповідає керівниця закладу Ірина Повар, аби це приміщення стало місцем, куди ветерану просто хочеться прийти.
Наш центр інтеграції ветеранів – це насамперед безпечний простір, де кожен, хто до нас приходить, хто до нас звертається, може відчути опору і знайти інструменти для самопідтримки, поспілкуватися з людьми, які проживають схожий досвід. Тут не критикують, тут не аналізують, тут підтримують людей. Тут є розуміння, що війна – це є тимчасовий проміжок шляху воїна, який є безпосередньою складовою шляху ветерана чи ветеранки. І після повернення, після звільнення із служби люди шукають можливості для проходження цього процесу поновлення в цивільному житті.
Нещодавно був на замміністра молоді і спорту. Працюємо над тим, щоб все-таки залучити і Міністерство ветеранів, і Міністерство молоді і спорту для того, щоб військові займалися реабілітацією і обов'язково в напрямку спорту. Є програма, зараз попробуємо в неї війти, про те, що один з ветеранів, який в нас, до речі, теж є, з яким, я думаю, вже швидко познайомитися, він буде займатися саме з ветеранами спорту, і державна програма ще забезпечує фінансування обладнання, устаткування для спорту. Надіємося, що ми її реалізуємо. У випадку, навіть якщо не реалізуємо, не чекаємо, обов'язково це будемо передбачати з державного, з всього місцевого, перепрошую, бюджету, для того, щоб ветерани могли займатися і спортом в тому числі.
Гоща, вулиця Незалежності, 20. Адреса Центру інтеграції ветеранів. Завдяки комфортному транспортному сполученню тут регулярно відбуваються різні тренінги з психологічної підготовки та підтримки ветеранів. Їх кінцева мета – кожен учасник має зробити крок до змін, як у власному сприйнятті, так і в тому, щоб стати опорою для інших.